Гуляйпольський напрямок під прицілом. Якщо росіяни захоплять Гуляйполе та Оріхів, шлях до південних околиць Запоріжжя виявиться відкритим. Через Гуляйполе проходить ключова логістика, дорога та залізничий вузол, які дозволяють противнику підтягувати війська та артилерію, пояснюють військові експерти. У планах окупантів, як мінімум, оточити Гуляйполе.
В напрямку Гуляйполе відбувається просування росіян. Швидше за все будуть пробувати брати його в кільце, і той контингент український, ту оборону, яка там знаходиться. Оріхів, це їх цікавить.
Степногірськ у п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах від Запоріжжя – ще одна небезпечна точка. Якщо окупанти там закріпляться, південні околиці міста будуть під постійними хаотичними обстрілами, нальотами дронів та ствольною артилерією, як у Херсоні. Що потрібно З С У, щоб відкинути противника? На думку аналітиків, важливий не лише особовий склад, а комплекс: мобільні резерви, посилена артпідтримка, П П О та РЕБ, інженерні підрозділи і постійна розвідка Б П Л А. Ключ – якість оснащення та координація, а не лише цифри. Ситуація може розвиватися швидко.